Їду на дачу, потрібно багато що зробити. Ну ось, приїхали, а тут знову дощ, навіть гроза. Якщо добре поміркувати, то приходить розуміння, що недарма побутує фраза «У природи немає поганої погоди». Пам'ятаєте, навіть пісня така була. У природи все взаємопов'язане. Навіть при будь-яких погодних проявах можна знайти щось приємне для себе. До будь-якої погоди треба ставитися позитивно. Ось приїхала на дачу. Роботи багато, а пішов дощ. Дивіться, ливень, гроза, грім. У мене всі квітники стоять у воді. У нас так. Всі квітники в воді, якщо дощ, а якщо спека, то така, що неможливо без сокири, як то кажуть, працювати на землі. Весь город, вся картопля у воді. Але жабкам це подобається. Квакають. Не варто засмучуватись, якщо йде дощ. Ми не маємо змоги впливати на погоду, вона мінлива та часто непередбачувана. Але кожен день, коли сонячні промені рано вранці будять нас своїм світлом, є чудовим і неповторним. І навіть якщо ранок не видався таким сонячним, а так, як сьогодні іде дощ, все одно життя триває. І тільки від нас залежить, з яким настроєм ми проживемо цей день, з яким настроєм ми його зустріли. Кожен день саме такий, який і повинен бути. Хтось під час дощу бачить тільки брудні калюжі, а хтось чує чарівну мелодію дощу і відчуває подих живильної вологи. Дивіться, як ця живильна волога дуже потрібна і подобається всім рослинкам. Хости свої листочки, ніби у чашечки, збирають крапельки води. Ще цвіте пізній нарцис. Дивіться, який він гарненький. І хоч трошки вітер його похилив донизу, та він радіє цій живильній волозі. Квітнуть ще пізні тюльпанчики. Вони в мене дуже давно, навіть не пам'ятаю вже скільки їм років. Уже цвіте еквілегія або водозбір. І от такі простячки, нарцизики, на бутонах аліум.
Добре ще квітує отакий килимок із червоного флокса. Умита водичкою і вся на бутонах стоїть садова герань. Моє минулорічне придбання. А це Ред Барон. Дивіться, він починає розмальовувати свої листочки, і дуже йому подобається, що пройшов дощик. Райграс бульбоносний також дуже полюбляє вологу і таким пишним кущиком розрісся. Ще квітнуть жовті тюльпани, пізні жовті тюльпани. І під час дощу вони позакривали свої бокальчики, вмилися цим дощиком і стоять задоволені, радіють сьогоднішньому дню. Райграс бульбоносний розсадила в декількох місцях по садочку і бачу, що йому більше подобається там, де більше вологи. Гарненько виглядають килимки із різних очітків, такого, дивіться, зеленого, насиченого кольору. Вони мені дуже подобаються. Сьогодні була робота, висадила капусту, ранню цвітну і пізню агресор. Ось таку грядочку із капусточки встигла між переривами дощику висадити. І це така робота сьогодні. Посіяла також цинії і чорнобривці. Кругом по садочку квітнуть мої пізні тюльпанчики і радують мене своєю красою, а самі радуються дощику. Сон трава, остання квіточка, їх було три. Примулки, пізні примулки, отаку насиченого кольору я розсадила по всьому садочку. Біленька примулка із жовтенькою серединочкою. Така вона мені мила, така ніжна. Також примулки дуже люблять вологу. А оця еквілегія одна єдина такого кольору у мене в саду. Чомусь всі інші самосівом розсіваються. А ця не хоче розсіватись. Я вже брала і сама її розсівала, але чомусь вона тільки в цьому місці біля примул гарненько себе почуває.
Отак ще багато квіточок в садочку, багато еквілегії, багато ще простеньких нарцизиків, стокротки скрізь по садочку. І їм подобається сьогоднішній день, сьогоднішній такий вологий, насичений день. Стокротки є більш біліші, з рожевою такою облямівочкою. А це зацвів мій тим'ян. І такий аромат стоїть, такий аромат. Бджілки працюють над ним. Це ще тільки початок квітування. Багато бутонів він заклав. Минулого року було набагато менше. Ну, минулого року я його тільки посадила і також розсадила по декількох місцях саду. Цей росте на сонячній ділянці і весь час на пекучому, палючому сонці. Так що у природи немає поганої погоди. Тільки закінчилась злива, тільки перестав дощик, зразу завели свої пісні птахи. Я нарвала букет із бузку і нарцизиків. Віднесу його на кладовище матусі, вона дуже любила квіти. Так що немає у природи поганої погоди. Давайте радіти кожному дню, кожній хвилині і дякувати за цю можливість нашим мужнім захисникам. Дякую всім, хто був разом зі мною, хто прогулявся, всім мирного неба над головою.